Ви коли спілкуєтеся з тваринками, ви в цей час розслабляєтеся, да, і ваш емоційний стан покращується. Коли ви їх доглядаєте, даєте їм їстки. Потім, коли ми дивимося, як вони розвиваються.
Щодня після школи третій рік поспіль Аня Олійник поспішає до центру дитячої творчості, аби годувати та доглядати тварин живого куточка. Має дівчинка свого улюбленця.
Її звати Багіра, їй вісім місяців. Вона любить їсти корми, моркву.
Третьокласниця Руслана доглядає за морськими свинками.
Оця смілива, оця дуже ляклива. Я їй вчора сіно хотіла піднести, а вона, вона тікала від мене туди-сюди, туди-сюди бігала.
Теплолюбивих шиншил, морських свинок та папуг на холодну пору року переносять до теплиці, розповідає керівниця гуртка Юлія Меркотан.
Шиншил, білок, попугаїв і морських свинок заносимо в більш тепліше приміщення.
Еколого-натуралістичний гурток центру відвідує сто шістдесят чотири дитини, розповідає їхня керівниця Людмила Майборода.
Але основне призначення теплиці – це те, що ми проводимо тут різноманітні дослідження, закладаємо різні досліди з рослинами.
Це рослинка гібіскус, ми її вкорінили з гілочки.
Вкоріняють, сіють, вирощують з кісточок. Діти вчаться розмножувати рослини та радіють результатам своєї роботи, зауважує Наталія Олійник.
Наші дітки мають змогу вирощувати, доглядати і спостерігати за розвитком саме екзотичних рослин, які вони посадили з кісточки. У нас їх дуже багато. Це, наприклад, бананове дерево, монстера, фініки, авокадо, манго, гранат, апельсин, мандарин, лимон.
Зі ста п'ятдесяти видів рослин тут півсотні екзотичних. Аби вберегти їх від холоду, приміщення утеплили.
Плівкою утеплили ми три місяці тому нашу теплицю. Плівка товста, вона зберігає тепло і довго зберігає тепло.
Сам центр, як і теплицю, обігрівають від газової котельні, розповідає його директорка Людмила Бондаренко.
Ми самі вирішили, що потрібно економити, і на ніч ми прикручуємо до мінімуму, тому що зараз морозів великих немає, і рослини можуть і тварини зберігатися.
Дотепер аварійне відключення електроенергії на температурний режим теплиці суттєво не впливав, говорить Людмила Бондаренко. Каже, найближчим часом у центрі планують встановити генератор. Він і буде підтримувати роботу котельні під час відсутності електрики.
На сесії міської ради було обговорено, і нам будуть виділяти генератор, який буде підтримувати тепло, і, я думаю, буде і тваринам, і діткам тепло.
Вікторія Будавіцька, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.